Цілуй мою душу, буває не хочу, а мушу, буває не хочу дуже, а ступайки на що покалюжа. Поцілуй моє серце, де ж так затоваю трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою так. Відриваючись від землі. Я відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись. Підтриваючись від землі, я відчуваю твої руки на вони земляків. Підребаючись, підриваючись від землі, підребаючись, підриваючись Ти наче на перепуті. Думки про тебе мої не забуті Головна цілі до капацію до суті плював на те, що скажуть судді в моменті багато люті у серці літо, а голові люти без тебе сумує з тобою. Так круто тобі прямо зараз люба подаю тут. Вілуй мою душу, буває, не хочу, а мушу, буває, не хочу дуже, а в топай піда ще покалюша. Цілуй моє серце, наші за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою так, відриваючись від землі. Я відчуваю твої руки, та вони ті. Відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваючись. Ти підкинула думки, є що до тебе подайки ми на чергісні потяги, боти до так і знайшли, і не прогадали. Нам було мало, я сумував, ти забувала моя кохана. Ти відкинула думки, є що до тебе, подайки ми на чергісні потяги. Вони до так і зайшли і не прогадали. Нам було мало я сумна.